Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня Євангелія пропонує нашій увазі два оздоровлення. Першим є оздоровлення двох сліпців, потім німого, і показує негативну реакцію фарисеїв на це. Перед тим, як заглибитись у роздуми над прочитаним Євангелієм, хочеться пригадати, що у ті часи сліпота у Палестині була досить поширеною недугою. На це було багато причин: сильний блиск сонця, піщані вітри і брак дотримання гігієни. Усі ці причини вказують на те, що з одної сторони сліпота тоді була звичною недугою, а з другої говорить про її високий ризик у ті часи. Однак у сьогоднішній науці увага більше буде звернена не стільки на фізичну сліпоту, скільки на духовну, оскільки є вона досить серйозною проблемою, яка була не тільки серед фарисеїв, але може бути і сьогодні. Тому подібно, як колись існував високий ризик фізичної сліпоти, так і сьогодні існує теж високий ризик упасти і залишитись надовго у цій духовній недузі. Для того, щоб уникнути цього ризику, Боже Слово попереджає і застерігає від цієї важкої вади. Яким же чином можна її побачити? У цьому допомагає сьогоднішній уривок з Євангелія від Матея, який розповідає, що коли Ісус вийшов з дому начальника синагоги, за ним пустились два сліпці, благаючи його повернути їм зір. Вони кричали: «Помилуй нас, сину Давидів». Євангелист звертає увагу на те, що, будучи позбавлені природнього зору, ці двоє, однак, мали сильний духовний зір. Оскільки, звертаючись до Ісуса як до Сина Давидового, цим вони визнавали Його довгоочікуваним Месією та істинним царем Ізраїлю. Це говорить про те, що в Ісусі вони побачили усі ті ознаки, про які пророкував пророк Ісая, що коли прийде Месія, тоді прозрять у сліпих очі, у глухих вуха відтуляться, тоді кульгавий, мов олень, підскочить, язик німого піснею озветься. Будучи наполегливими, два сліпці, переслідуючи Ісуса і сильно просячи про допомогу, отримують те, про що сильно просили. Бо коли Господь увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і Він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу вас оздоровити?» Вони відповіли, що так. Таким чином Ісус, випробовуючи їхню віру у черговий раз, доказує, що Він той, про якого звіщав закон Мойсея і пророки.
Тоді доторкнувся очей сліпих і сказав: «Нехай вам станеться за вашою вірою». У цю ж мить негайно очі обох стали абсолютно здоровими. Богослови, біблійні екзегети кажуть, що людина так каже: бачити значить вірити. Натомість Господь Бог каже по-іншому: вірити значить бачити. У Івана від Івана написано, що Ісус говорив Марті: «А хіба я тобі не казав, що коли будеш вірити, то побачиш славу Божу?» На загал Господь очікує не такої віри, яка вимагатиме спочатку чудес. Він очікує, щоб ми йому вірили просто тому, що Він наш Бог і наш Небесний Отець, для якого немає нічого неможливого. Тепер маємо наступну подію, якою є оздоровлення німого, який був біснуватим. Євангеліє нам говорить, що як тільки Ісус вигнав із нього біса, німий почав відразу говорити, що навіть люди почали цьому сильно дивуватись, кажучи, що ще ніколи чогось подібного не було в Ізраїлі. Знову ж таки, з одної сторони це говорить, що ці прості люди усвідомлювали, що Ізраїль став свідком особливих Божих чудес, яких перед тим ніколи не було. З другої сторони, це говорить про те, що про Ісуса уже усі говорили, і ті, хто бачив, хто чув про Його великі учинки, шукали у ньому допомоги і порятунку. Ці два приклади оздоровлень показують, що було неможливо залишитися нейтральним по відношенню до Ісуса. Також можна сказати, що усі Його оздоровлення були досить сильним аргументом і свідченням приходу очікуваного Месії. Однак поруч біля усіх цих подій була ще й третя сторона, яка кардинально відрізнялась від думки простих людей, і нею були фарисеї, які говорили: він виганяє бісів князем бісівським. Тепер перед нами постає картина двох протилежних реакцій щодо вчинків Ісуса. У реакції натовпу бачимо здивування і захоплення, а у фарисеїв підозра і несприйняття. Натовп дивився на Ісуса зі здивуванням, тому що це були прості люди з великим почуттям нужди, і вони бачили, що Ісус може вражаючим чином задовільнити їхні потреби. Фарисеї ж бачили в Ісусі людину, яка вступила в союз із силами зла. Вони не заперечували Його чудес, але вони не зараховували йому це як Божі вчинки.
Більше того, вони були настільки наповнені підозрою і упередженістю, їхні очі були настільки засліплені їхніми ж ідеями, що вони не могли побачити в Ісусі Христі істину і силу Божу. Цей останній третій приклад із сьогоднішньої Євангелії підсумовує і показує, як і коли можна побачити духовну сліпоту. Випадок фарисеїв показує, що їхньою причиною була підозра, несприйняття і небажання пізнати Христа. Ось ці три причини вказують на небезпеку духовної сліпоти. Однак найбільша з них, яку, мабуть, потрібно підкреслити, це брак бажання пізнати Христа. Євангельські приклади показали, що хто має потребу, тому легше прийняти Христа. Натомість той, хто вважає себе, що все знає, може легко попасти у пастку духовної сліпоти. Подібно, як колись у Палестині був високий ризик отримати фізичну сліпоту, так сьогодні живемо у такий час, у якому існує високий ризик духовної сліпоти. Через розвиток технологій і легкий доступ до будь-якої інформації може скластись підступне враження, що вистачить прочитати одну якусь статтю чи подивившись одне відео, цього уже достатньо. Насправді ж шлях пізнання Христа є довгим, який потребує багато часу і зусиль. Це також шлях віри. Пізнання Христа починається від поглиблення віри, оскільки воно є тою чеснотою, яка допомагає побачити Христа і Його діла. Віра потребує випробувань, через які проходить зріст і прозріння. Ісус запитав у сліпців, чи віруєте в те, що я можу повернути вам зір? Цим питанням євангелист Матей підкреслює, яким чином сліпці отримали назад їхній зір. Отож, дорогі браття і сестри, сьогоднішнє Боже Слово застерігає нас від небезпеки духовної сліпоти, ризик якої є сьогодні досить високий. Те, що насправді допомогло повернути назад двом сліпцям їхній зір, була їхня віра. Через їхню віру вони отримали оздоровлення. Тому сьогодні Ісус також запитує, чи віруєте, що я можу оздоровити? Якщо хтось ще не відчуває, що ще немає такої сильної віри, щоб відповісти, як двоє сліпців, не потрібно журитись.
Бо шлях оздоровлення потребує часу, оскільки духовний зір відкривається поступово. Тому тут важливим залишається те, щоб бути відкритим на Христа, йому вірити, йти Його шляхом, бо це дорога, яка веде до правди, світла і життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!